Активна фаза прошла, вот он, все, вы уже не нужны. Ну, сейчас, я думаю, опять начнутся, уже вчора з ураганів стріляли по нам сепари і так далі. Сейчас, я думаю, добровольці опять знадобляться, вони може трохи змінять риторику, може Авакова змінять.
На слух то, що почув.
Я, в принципі, на сто відсотків впевнений, що мене одразу випустять, тому що це логічна
Ну, прикинь,
І Віталій.
замовна політична справа.
органи досудового розслідування ще не знайшли, а суд знайшов.
Да.
Дякую.
Слухай, ну не хочеться ж в тюрму сидіти.
Е, буде обов'язково.
Ми його за мошонку так держить, що йому бідному нема куди смиканутися.
Да.
А вдруг, а думає, я ж, я ж, я ж пацани. Я ж... Помниш, як я таке Сеня? Юля! Юля! дев'яносто п'ятий квартал. Юля! Так, що там за мокрі очі? А ну, бойові подруги не плачуть. Анастасія.
Ні, ні, то роса на очах просто там.
То роса. То по ворогах тоді поплачеш. А по ньому треба сміятися, ми його дістанемо. Андрюха.
Що?
Не плач.
Посмішка.
Та я посміхаюсь.
Та буде нормально.
Хорошо. Я не против.
Или ишак, или султан. Или в конце концов мы научим его разговаривать.
Не, все нормально.
Недовго їм залишилось. Павлюченки скільки там сиділи?
Ні, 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 там не там нам так не.
Та нам уже пошвидше треба.
<laughs> Ну, з кожним разом все менше і менше. Васильківські терористи там один час, Павлюченки менше, ну, Медведько, Поліщук ще менше. Коли там де-то, з Дніпропетровська поїдуть на Київ, зрозуміють, що АТО треба починати з Печерських пагорбів.
Та уже ж давно понятно.
Із Вознесенських схилів.
Так. Головне, що всі живі, здорові. Цукру на ту землю. <laughs>
Сміх і гріх.
Сміх і гріх.
Я придивлюся.
Ні, ну да.
Було б добре банку градами розбомбити.
Вещи не перебивай.
Я подивлюся, що там у вас там пекарні.